Привіт, друзі! Що я вам скажу? Напевно, ще донедавна я думав, що це фігня, доки не почав ці рослини вирощувати. Ну, як ви зрозуміли вже з назви ролику, я вам сьогодні розкажу про будлеї. Про будлеї Давида. Ну, там ще є будлея черговолиста. Взагалі їх дуже багато видів є, але в нас живуть на теренах України ну, два, два види, я кажу, це черговолиста або черговолиста і будлея Давида. Ой, у мене, напевно, їх сортів п'ятдесят точно є. Ну, от, тому що е, і рослини, типу, ті, які вже відомі, там сорта, які можна гуглити, і навіть є мої сіянці, друзі. Ну, от я вам покажу вам дуже цікаву будлею. Наприклад, тут. А, вже відцвіла, ну покажу іншу. <laughs> Іншу покажу. Бачите, ось така ось красуня з такими гарними догору загнутими такими кінчиками, квіточками. Дуже гарна. Взагалі їх будлеї є дуже багато палітра, різноманітна. Ви можете собі знайти абсолютно для будь-якого вашого е, фантазійного рішення. Може бути суперкарликові, там тридцять п'ять сантиметрів, може бути середні, там десь метр п'ятдесят, і може бути справжні гіганти по три метри там, і так далі. Коротше. Ну, про це не знаю, чи у нас будуть вони вищі. У мене найвища будлея, це, напевно, ось. А, ну, Royal Red. Бачите, ось така ось вона красунечка. Вона десь три метри точно є, ну там може трошки менше. Ну я теж, ви ж розумієте, що я не метр п'ятдесят, її багато азоту в житті. От, що скажу, будлеї вони дуже красиві, вони морозо-зимостійкі. Буває, звісно, перші роки, коли ця будлея вона може підмерзнути, але вона абсолютно залюбки потім відростає від кореня, тому що, блін, всі хочуть жити, і будлея це не виключення. І от в мене була будлея, яка, на жаль, пропала, але я поновив свої запаси. І ось ця красунечка називається будлея Давида Prince Charming або а, рум'янець а, Принц, принца. Може, рум'яний принц або а, а, рум'яність принца. Коротше, вона в мене була, розумієте, як хочете, ми тут не філологи, правильно, ботаніки. Ну, плюс-мінус. От, а, ця красива будлея, вона була досить такою середньорослою, десь, напевне, метр двадцять вона виростала, може трошечки менше. Ось, дуже красивий сорт, вона тендітна, дуже симпатична. Ось, і, звісно, я не міг такого допустити, щоб в мене не було цієї рослини в колекції також. От, тому посадив ми її там, де вона і росла, на тому самому місці. А, згадав, в чому був прикол. Вона росла в мене на сонці, потім у неї почалося не дуже гарне сусідство, чубушник почав рости більше, впав, і вона поступово-поступово почала притінюватись, притінюватися, і, відповідно, потім послабла, я її потім пересадив весною, і вона щось, ну, Селявіві, вибачте. Тому скажу точно, що треба для будлеї. Для будлеї, як африканки істинної, потрібно сонце. Дуже-дуже багато сонця. Вода їй не дуже важлива, чесно кажучи, можна і не поливати навіть. От мене всі будлеї, які в мене тут ростуть, я жодну майже не поливав. Да, от така от цікава африканська рослина. От, і сонце будлею можна обрізати, можна не обрізати. Е, коли треба різати, я думаю, якщо ви, наприклад, досить в холодних регіонах України живете, да, наприклад, тут десь Чернігівщина, от там, виходить, ну, Суми, можливо, теж, то, напевно, краще зрізати їх трошечки десь в половину точно. Обов'язково треба прикидати кореневище землею, тому що, ну, тому що може бути так, що вона примерзне. От. І головне, що головне потім, ну, дивіться, скажу, що це все справа кожного. Я, наприклад, будлеї ріжу весною, тому що продаю живці для вкорінення їх. І це дуже добре, тому що будлея вона гарно живцюється, можна і взимку, ну, можна ранньою весною, можна навіть восени, скажу, навіть восени це набагато краща практика, чим, наприклад, там ранньою весною. Хоча кому як, друзі. В воді або можна вкорінювати будлею в ґрунті, в тіні. Головне, щоб не було дуже спекотно. Ну, це багато балачок, ходімте посадимо її. Зійдемо на місце, де ростуть будлеї. Виросла вона, бачите, ось красива, це Sugar Plum. Тобто Sugar Plum, е, ну зараз, звісно, вже така собі баланс білого не дуже гарний. Ось красива, у мене там вістерія. Ну, коротше, хватає всього. Тут у мене карликові, бачите, ось у мене озерце моє. Ось, бачите, красива, яка називається White Ball. То біла куля, така біла куля. А росла в мене, ой, горобці не прилетіли. Росла вона в мене отут. В цьому місці, думаю, буде найкраще. Вона росте біля е, Moonshine, така красива дуже. В неї квіточки такі е, бускові і дуже гарні золоте листя. Бачите, ось навіть от збереглося навіть місце. От, бачимо, що такі досить потужні в неї корені гарні, симпатичні. Зараз ми її посадимо. Ну, скажу, що побачу, яка буде зима. Якщо буде зима, тут трошки я просто пролив уже. Якщо буде зима, бачу, що безсніжна, то, звісно, я прикопаю її, тому що, бачите, навіть трупики залишилися з неї деякі. Ну, скажу, знаєте, воно все, головне, щоб ти був живий. Зараз це набагато актуальніше, як, в принципі, як і завжди. Тому що, друзі, садимо ось таким чином, можемо трошки її прикопати, навіть, бачите, ось, я навіть так і зроблю, там впала гілочка, я отак десь посажу її на п'ять сантиметрів глибше, тому що, щоб і бруньки виросли гарно, і щоб не було в неї спокуси пропасти взимку. Ось квіточку я залишаю, нічого страшного в цьому немає. А, взагалі, навіть от про квіти скажу, коли я живцюю, я навіть бутон не брав, тому що бутон дає стимул рослині, щоб вона виросла. Бачите, ось таке було в неї кореневище.
От, ну, він ще корінь такий був гарний. Ну, потужний. Царство небесне, друзі. А тобі, будлеєчка моя, многії літа. Цьом-цьом. І вам теж. <laughs> Цьом-цьом вже прощаюся, друзі. Зрозуміло, да, що сонце бажано подалі від сусідів. От, і м, любіть, любіть і ще раз любіть, друзі. Цьом-цьом вас. Гарної вам. Ой, що там вам? Всім, <laughs> всім щастя, друзі. Пока-пока.